Привіт, до вашої уваги лот — це кросівки чоловічі та жіночі італійського бренду Beverly Hills Polo. В лоті присутні різних моделей. Кросівочки всі дуже стильні, оригінальні. На шнурівках, верх із штучної шкіри, текстиль, низ поліуретан. Присутні різні розміри з бірочками, різних кольорів устілка. Збоку присутній логотип, розміщений в декількох місцях. Жіночі кросівки виготовлені з екошкіри, відмінної якості та тканиною підкладкою, нековська гумова підошва. Ззаді присутній тваринний принт, дуже гарно виглядає, підходить до плаття. Вони різнокольорові. Розміри з 36, 40 до 46. Італійське взуття — це завжди високий статус та бездоганний смак. Така моделька досить цікава. Всього у лоті 10 пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, заробляємо разом!